Вітаю! Готую вітамінний салат із селери, моркви, яблука і трішки цибулі. Простий набір овочів, а результат просто чудовий, дуже смачний салат, який підходить до будь-якої страви. А зараз покажу, як його готувати. Беру 200 г кореня селери, очищаю його і натираю на тертці для моркви по-корейськи. Далі натираю одну середню морквину, також на тій самій тертці. Потім беру одне середнє кисло-солодке яблуко, і так як воно м'яке, то я натираю його на звичайній тертці. Тепер тоненько нарізаю четвертинку фіолетової цибулі. І додаю до салату. Підсолюю однією неповною чайною ложки солі, додаю неповну чайну ложку цукру та половинку чайної ложки гірчиці в зернах. Гарно все перемішую та залишаю на 10-15 хвилин, щоб салат трішки промаринувався. Після того додаю 2 столові ложки домашньої олії. Ще раз перемішую і все, салат готовий. Смачний, корисний і хрусткий. Спробуйте приготувати. Смачного!